Я реально вчусь в школі журналістики Українського католицького університету. Коли ви прийдете сюди навчатись в школу журналістики, у вас буде сучасні камери, сучасні комп'ютери, ви будете мати чим знімати і чим монтувати. Ця табличка знаходиться біля аудиторії, в якій проходять всі пари школи журналістики, але не всі. Деякі проходять в ньюзрумах, там в телевізійній студії, але поки що ми вам покажемо цю. А оці всі люди на портретах, вони нас приїжджали, до нас приїжджали з майстер-класами. Ясемін Чонгар, Померанцев, Казанський, Фейсберг, Он Зураб Аласанія, Майкл Щур. За цими дверима, святая святих школи журналістики кафедра, сидять люди, які переконали мене в тому, що в журналістиці є щось хороше. Пані Вікторі, добрий день, я якраз до вас іду. От, а от дивіться, а це Ігор Олексійович, це наш шеф. Я, чесно кажучи, не знаю, як ваше повне регалії всі. Але це Ігор Олексійович, шеф школи журналістики Українського католицького університету. Там ще за цими дверима сидить Володимир Володимирович Павлів, душа кафедри, і Отар Довженко, медіакритик кафедри. Просто класний дядя. Не, не вставляється, що я сказав. Якщо у вас є бажання працювати в журналістиці, якісно працювати в журналістиці, в хорошій журналістиці, вступайте в школу журналістики УКУ.